У 2005 році в будинку по вулиці Чубаря, 13 завалилась центральна секція між під'їздами. Її розібрали, а стіни, між якими була ця секція, ніяк не утеплили, хоча вони і стали не внутрішніми, а зовнішніми. І ось вже кілька років мешканцям злощасного будинку доводиться жити в холоді. Куди тільки мешканці не звертались, дійшли й до секретаріату президента, але їх скарги повертають на області, на місто. А місцеві все обіцяють скласти проєкт, виділити гроші на ремонт. І так вже 8 років. Фундамент та підвал заваленої секції вже перетворився на сміттєзвалище, улюблене місце наркоманів та бомжів. А нещодавно там навіть знайшли труп чоловіка. А в квартирі Марії Данилівни постійно було сиро, постільна білизна вічно волога, а стіни навіть почали зацвітати. За словами господарки, за дорученням мера міста їй намагались утеплити стіну і пофарбували її якимось розчином матеріалу утеплювача. 1 квітня, заздалегідь попередивши про це в місцевій пресі, мешканці будинку з нещасливим номером вийшли та перекрили трасу по Героїв Чорнобиля. Та чи відреагують на їхній страйк, покаже час.